17.0022 за
Вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме за чим завдано шкоду на суму 2 мільйони 057 тисяч. Обшук проводиться на підставі ухвали слідчого судді Голосіївського районного суду міста Києва.
Вам повідомляється про те, що ви підозрюєтеся у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це вам один примірник підозри. Ми зараз їх підпишемо. І на цьому все.
Обшук у вас.
Які будуть залучені подальшому ході проведення слідчої дії, значить так, шановні учасники, кримінальне правопорушення, документування та здобуття доказів кримінальної протиправної діяльності, відшукання та вилучення речей.
Вот я нашел календарний план робіт, который вам.
У нас не має бути цього календарного плану, тому
Хорошо, он закрылся.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві та слідчі слідчого управління поліції Києва викрили схему з розкрадання бюджетних коштів. Серед фігурантів оборудки генеральний директор комунальної корпорації з експлуатації автомобільних шляхів та службові особи підрядних організацій. Встановлено, що упродовж 2022-2023 років між комунальною корпорацією та рядом комерційних структур були укладені договори на проведення капітального та поточного ремонтів автошляхів міста на загальну суму понад 185 мільйонів гривень. З метою власного збагачення та розкрадання бюджетних коштів фігуранти ставили підписи під актами виконаних робіт, де були зазначені фіктивні дані щодо обсягів виконаних робіт, їхньої якості та вартості.
Відповідно до результатів експертних досліджень, підрядники безпідставно отримали майже 10 мільйонів гривень, чим завдали збитків місцевому бюджету. На підставі зібраної доказової бази за процесуального керівництва Київської міської прокуратури фігурантам повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України. Готуються клопотання до суду про обрання підозрюваним запобіжних заходів.